Точно. Добрий день, діти! Я рада вас сьогодні знову вітати на наших цікавих заняттях. Пропоную вам сісти зручно і підготувати свої ротики, щоб вони могли розмовляти. Сьогодні до нас закотився клубочок. Як ви гадаєте, хто ж його зробив? Хлопчик чи дівчинка? Скажіть, будь ласка.
Дівчинка.
Дівчинка.
Так, дійсно, якась турботлива господиня зробила ці нитки, а потім використає їх для якихось необхідностей в побутові речі. Давайте ж далі подивимось. Мені здається, наш клубочок чарівний, тому що він хоче з нами погратися. А давайте пограємо з цим клубочком і згадаємо, які майстри, ремісники існували на Україні. Дивіться, будь ласка, уважно на екран. Дивимось на екран, діти. Скажіть, будь ласка, у нас з'явилася дівчинка, яка вишиває. Як же цю професію називали?
Вишиванство.
Так, молодець. Далі у нас з'явилася людина, яка з глини ліпить глечики та посуд. Як її називали? Нагадайте, будь ласка, діти, хто скаже? Гон?
Гончарство.
Гончарство.
Сі. Далі людина в нас з'явилася, яка з заліза може зробити накінечник спису, може ложки зробити, чи, можливо, ще щось зробити. Скажіть, будь ласка, як називали цю людину? Коваль. Далі з'явилася людина, яка кожного дня випікає нам хліб, смачні булки.
Коваль. Пекар.
Пекар, звичайно. І далі з'явилася в нас остання людина, яка вирощує для нас пшеницю. Це агроном. Що ж, наш клубочок зове, мабуть, в чарівну подорож. Подорож в місто майстрів. Будемо з вами дивитися, діти, чи ні?
Так.
Так. Що ж, давайте подивимось. Ось і перша хатинка. На столі керамічний посуд. Глечик. Ось така ніби мисочка.
Тарілочка, дрібна тарілочка, ось такий кувшин і так далі. Весь цей посуд нам приготував наш гончар. Хвилиночку. Це називається вид роботи гончарство. Але ми можемо з глини не лише робити посуд, ми можемо ще робити з вами іграшки. Раніше не було іграшок таких різновидів, як у нас є зараз.
Вази.
І робили з глини ось такі чудові пташечки, можливо, робили півників. Давайте ж далі подивимось, куди наш клубочок прикотився. А тепер давайте пограємо з майстром, поки він відпочиває. Слухайте, будь ласка, завдання від гончара. Заплющіть, будь ласка, очі, а відкриваючи, назвіть, чого не стало. Зараз перед вами з'явилися предмети, які виготовили з глини. Тобто нам зробив їх гончар. У нас є з вами глечик, у нас є з вами глиняна мисочка, у нас є з вами каструля ось така з кришкою, є глечик ось такий, кувшин. У нас є з вами тарілочка, іграшка і ось така тарілочка, в яку ми можемо насипати наш борщ. Зараз закрийте, будь ласка, очі, діти. Закривайте очі, я все бачу. Я все бачу. Закриваємо очі, Марк. А тепер відкрийте. Відкривайте очі. Скажіть, будь ласка,
Пропав глечик.
Так, Марк, чого не стало?
Глечика.
Молодець. Зараз знову закривайте очі. Відкривайте. Чого не стало?
Кувшин. Кувшина.
Молодці. Закривайте очі. Відкривайте. Чого не стало?
Не стала тарілка.
Звичайно. Молодці. Закривайте, будь ласка, очі. Чого не стало?
Цього немає.
А скажіть, будь ласка, а що зникло?
Усе.
Ну, що це?
Даже і клубочок.
Зникли іграшки чи зник посуд?
І іграшки, і посуд.
Так. А з чого виготовлений посуд та іграшка була?
Із глини.
Звичайно. Далі наш клубочок далі котиться. І зараз ми зазирнемо до другої хатинки. Як ви гадаєте, хто ж працює тут за таким столом?
Гончар.
Ця жіночка працює на столі. Різні клубки робить, картини, тканини і саморобні верстати. Так, дійсно, діти, це ткачина. Давайте поглянемо, як же ж вона працює. У неї є клубки, у неї є, як ми бачимо, ось такі чудові килимки. Також виготовляють на ось такому верстаті. Подивіться, будь ласка, які ж вони гарні. Зараз ми переглянемо відео, як же робили раніше килимки. Дивимось уважно.
Тут поближче до берда, тут воно краще сідає. Притягуємо натягуємо чуть-чуть, а тут прижимаємо, щоб вже краще. І робимо таку горку, не менше. І тепер держимося.
Ось так раніше дуже важко робилися килимки. Потрібно кожну ниточку, кожну частинку зробити правильно, щоб був довговічний, гарний килимок. Бачите, діти? І ниточка вже в нас знаходиться в килимку. Знову продівають ниточку. Ось так. І знову зараз її притиснуть до інших ниточок, які були до цього вже влаштовані. Дивимось уважно. Саме ось так робили наші килимки. Скажіть, будь ласка, діти, що вас найбільше вразило в тому, як виготовляли тканину і рушники, як виготовляли раніше килимки? Як ви гадаєте, це важка робота чи легка?
Важка.
Важка, молодці. Зараз перед вами з'явився одяг. Одяг може бути з різних видів тканин: з льону, з хутра та шовковий, тобто виготовлений шовком. Давайте спробуємо з вами зіграти гру. Як правильно назвати одяг? Одяг з льону. Як ви гадаєте, як будемо ми називати?
Зелена.
Ляний.
Зелена.
Одяг з хутра. Як ми будемо називати?
Хутора.
Хутряний. Повторіть, будь ласка.
Хутряний.
Молодці. І одяг з шовку, як ми будемо називати?
Шовк.
Молодець, Марк, шовковий, звичайно. Що ж, наш клубочок далі котиться. Ось ще одна хатина. Тут нас чекає на столі вишиті речі. Подивіться, будь ласка, рушник вишитий, серветка, а не серветка, вибачте, а вишитий, як ви гадаєте, що це у нас?
Платок.
Скатертина.
Платок.
Хустинка вишита, вишиванка, рушничок, щоб руки витирати. Знову вишиванка в нас з'явилася. Як ви гадаєте, діти, до якого будинку ми з вами зараз прийшли? Хто тут живе? Як цю людину називають?
Вишиванство.
Вишивальниця, правильно, саме вишивальниця робить нам такі чудові малюнки. На наших речах можуть бути вишиті подушки. Давайте переглянемо з вами відео, як же ж правильно вишивають наші вишиванки, наші рушники.
Усім привіт! І знову ми знайомимось із талантами рідної землі, а саме села Преображенка та їхніми творіннями. Сьогодні ви матимете змогу розглянути роботи Надії Василівни Чекурлій. Вишиває вона вже багато років, її вишиванки з радістю носять її доньки та численні онуки. Та що там казати? Просто подивіться.
О.
Що ж ми з вами переглянули, які ж можуть бути вишиті орнаменти? Скажіть, будь ласка, що ж ви побачили, що було вишите найцікавіше?
Плаття.
Сукні були вишиті, рушники, вишиванки, так? Тобто на такі кофтинці вишиті орнаменти. Скажіть, будь ласка, а що ви бачите ще тут на малюнку зараз вишито? На подушці вишиванку ми бачимо, так вишито орнамент.
Так.
Діти, а зараз скажіть, будь ласка, а як ви можете стати майстрами, наприклад, вишиванки, чи ковалями, чи можете стати майстрами гончарства? Ну, як ми можемо з вами стати? Чи можемо ми з вами бути хорошими майстрами, якщо ми не будемо любити свою роботу?
Ні. Ні, не можу.
А чому не зможемо? Скажіть, будь ласка, чи буде в нас гарно виходити робота, яку ми з вами не будемо любити?
Ні.
Ні, звичайно. Ми з вами повинні бути гарними та хорошими. Це бути вправними в своїй праці. Ми повинні з вами працювати старанно, бути неповторними. Поради добрі до уваги брати, бути дбайливими та ще й завзятими, не боятися успіхам, а навпаки радіти. Скажіть, будь ласка, діти, а в які хатинки ми з вами потрапляли? В яких хатинках ми бували, Марк? Розкажи мені, будь ласка. Перша хатинка в нас яка була? Той, хто посуд робить, так? Це хто в нас?
О, гончарство.
Правильно, ми були в першій хатинці гончара. Друга хатинка в нас була. Яка, скажи, будь ласка?
Ткачині, та що робить килимки, тканину та нитки, так? І третя хатинка була в нас. Ми дивилися різноманітні вишиті орнаменти. У кого ми були?
Орлами.
Вишивальниці. Скажи, будь ласка, в якій хатинці тобі найбільше сподобалось?
Гончарство.
Чудово. А чому тобі сподобалось більше гончарство? Що тобі там найбільше сподобалось? Тобі, мабуть, сподобався різноманітний посуд, так?
Так.
Чудово. Олічка, скажи, будь ласка, в якій тобі хатинці найбільше сподобалось?
Гончарство.
Гончара, у ткачині чи вишивальниці?
Гончара.
А чим тобі сподобалося більше в гончара?
Тому що там красиві малюнки.
Ага, зрозуміло, тобі сподобалися різноманітні види посуду, так?
Так.
Зрозуміло.